Доброго дня, мої любі малята! Малята, сьогодні пропоную спостереження за білочкою. Давайте разом подивимось і дізнаємось, яка білочка. Білочки живуть у лісах, але часто можна зустріти їх і в парку. Білка – невеликий руденький гризун з великим пухнастим хвостом. Білочка дуже розумна та спритна. Лісова мешканка полюбляє грибочки, ягоди, горіхи, жолуді та плоди дерев. Також білочка може з'їсти черв'ячків та дрібних комах. Білочки постійно зайняті пошуком їжі для себе. Вони з легкістю можуть піднятися на дерево за листям, шишками та комахами. Знайшовши їжу, частину вони ховають у сховки на зиму. Білочки дуже кумедні та цікаві тваринки.